Зараз будемо говорити про кількість дорожньо-транспортних пригод у Волинській області. І з нами на зв'язку начальниця сектору комунікації Національної поліції у Волинській області Ольга Бузулук. Пані Ольго, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
Довідалися сьогодні від вашого сектору про те, що на Волині, у Волинській області, знизилась кількість дорожньо-транспортних пригод, але це з потерпілими. Однак загалом число Д Т П, загалом число аварій зростає. То з чим це пов'язано і які головні причини, чому так відбувається?
Так, дякую, що ви, як завжди, погодились привернути увагу до однієї з проблем, які є в нашому суспільстві. Адже <clears throat> триває війна, і гинуть люди, гинуть військові, гинуть мирні мешканці через воєнні дії, але війна на дорогах, на жаль, продовжує залишатись також актуальною. І е, наші працівники управління превентивної діяльності за місяць, за півроку роблять такі довідки аналітичні, підбивають підсумки, яка ж ситуація на дорогах, щоб ми бачили, на що звертати увагу, на чому робити профілактику. І коли мені сьогодні надали цю довідку за перші півроку дві тисячі двадцять четвертого року, за січень-червень, то, звичайно, я, от, знаєте, вже вісім років і завжди все одно в такому шоковому стані, коли це бачу, коли бачу кількість потерпілих, кількість загиблих. Ну, у нас там є і по розрізу районів, по розрізу різних населених пунктів, де зростання, де зменшення. Але от якщо минулого року за аналогічний період у нас не було загиблих діток на дорозі, то цього року за півроку вже маємо четверо загиблих діток. І ми, звичайно, про всі ці випадки завжди пишемо на наших офіційних ресурсах. Люди бачать ці дорожньо-транспортні пригоди. Ну, про цю аварію теж розповім згодом, це я була свідком в суботу. Ви кажете, чому так трапляється. Загалом кількість аварій, збільшення кількості аварій пов'язано з тим, що збільшується кількість автотранспорту. Ви знаєте, було і нульове розмитнення, люди позавозили багато машин дешевих, невідомої так само якості, чи невідомо, чи там є подушки безпеки і так далі. Збільшується кількість двоколісного транс-, двоколісних транспортних засобів, мототранспорту, скутерів, мопедів, особливо в оцей, що зараз літній період, і особливо в населених пунктах сільської місцевості. Тому збільшується кількість аварій, бо зросла кількість транспорту. Але знизилась кількість аварій з потерпілими, бо може все-таки наша профілактика й дає трошечки якийсь результат. Те, що ми про це пишемо і даємо спеціально такі шокові кадри, отакі фото, отакі відео, щоб люди бачили, які наслідки може спричинити їхнє нехтування правилами дорожнього руху. Так само постійно надаємо в засоби масової інформації, на ваше телебачення, щоб люди бачили дійсно про ці наслідки. Але кожен, знаєте, завжди дивиться і думає, що ой, мене це ніколи не торкнеться.
Але не можна бути такими безпечними. Ви знаєте, якраз, ну, то якщо можна, і про цю аварію розповім. <clears throat> Напевно, ця сім'я, яка їхала з села Турка Львівської області, де була жінка тридцять сім років, її мати шістдесят дев'ять років та троє неповнолітніх діток, вони теж думали, що все буде добре. Але на в'їзді в Любомль вони здійснювали маневр на розвороті, вони надали перевагу в русі автомобілю, який мчався по головній, і е, бачите, що травму отримала водійка, її мама, яка сиділа збоку, загинула на місці події. Троє діток, які були позаду, отримали шок і також різні тілесні ушкодження. Постраждав ще один транспортний засіб, жінка з дитиною з іншого транспортного засобу. Ну, тобто ні відпочинку, ні е, не доїхали до місця призначення. <clears throat> Та ще ж і виходить, що загинула і мама тої водійки, яка й порушила правила дорожнього руху. Ну, це попередня інформація, зараз триває слідство, слідчі з'ясують всі обставини. Головне, щоб жінка одужала, була здоровою, бо все ж таки троє неповнолітніх діток залишилося.
І от ви якраз згадали про те, що ось ця сім'я, про, про цей випадок, який ми щойно бачили на екранах, на екрані нашому, що це якраз їхала родина із Львівської області. А якщо говорити загалом про місця, де найбільше, скажімо так, трапляється Д Т П, аварій в нас на Волині, то які це дороги і, відповідно, які заходи вживаються для того, аби унеможливити чи або ж зменшити рівень небезпечності на тих ділянках?
Ну, дивіться, найбільше автопригод стається все-таки на таких ось трасах. Чому на трасах? Люди люблять гнати, люди женуть.
Угу.
От я вам назву причини аварій. Порушення правил маневрування, тобто це оці незрозумілі обгони, підрізання, перевищення безпечної швидкості руху, хоч і стоять поліцейські, є трукам, є вже декілька камер, близько десятка автоматичної фіксації швидкості, все одно женуть. В населених пунктах швидкість п'ятдесят кілометрів, я нагадаю, не треба ще там допускати собі плюс десять, плюс двадцять. Їдьте п'ятдесят, скільки того села. Недотримання дистанції одне від одного, порушення правил проїзду перехресть, перехресть та залізничних переїздів так само. Ну, скрізь є знаки. Якщо нема розмітки, дивитесь на знаки. Знаки все покажуть, хто самостійно отримав посвідчення водія, хто хоч раз тримав ту книжку правила дорожнього руху в руках, це все знає, знають навіть діти зараз ці П Д Р учать у школах. Керування транспортним засобом в нетверезому стані теж проблема. Хочу сказати, що теж за перших півроку оце вже наші поліцейські саме головного управління Нацполіції без патрульної поліції оформили майже дві тисячі протоколів за статтею сто тридцять, це керування в стані сп'яніння.
Угу.
Тобто ось такі ось причини. І Якщо в селах все ж таки і знижують швидкість, і менше тих аварій, то кажу ж, на трасах, на швидкісних дорогах саме найбільше цих аварій, бо люди не дотримуються оцих основних правил.
Пані Ольго, а чи можемо ми говорити, що на кількість ось дорожньо-транспортних пригод впливає і впливала от донедавна велика спека, яка тривала не лише у Волинській області, а загалом в Україні?
Я...
Цебто, що люди, водії, водії та стають розсіяними, можливо, більш такими, скажімо, у своєму водінні незграбними, не перепочивають місцями, а варто було б це робити.
У нас немає такої... Ну так це теж порушення одного з правил дорожнього руху, тому що там написано, що якщо водій е, чи вживає якісь ліки, або почувається зле, то за кермо сідати не можна.
Угу. Так, так.
Е, ну, тобто сама там спека і висока температура як причина аварії такого немає в нас, але mm-hmm. це може бути, скажімо, один з факторів, який може спричинити до того, що людина там чи задрімала, ну це недавно така жахлива аварія була і в Рівненській області, або ж несправність транспортного засобу так само не перевіряють, теж, таке теж, звичайно, може бути. Недавно в Луцьку теж загорівся автомобіль без постраждалих, теж, швидше за все, що десь був якийсь перегрів. Ну, тобто, як один з побічних факторів може бути. Але причина, в першу чергу, це те, що сама людина не дотримується правил дорожнього руху або просто елементарно їх не знає, або думає, що її десь там пронесе. Ви ще запитували, які заходи вживаються, щоб не допускати цих дорожньо-транспортних пригод. То, знову ж таки, патрулювання в першу чергу. От як і всі роки мені дуже дивно, коли кажуть, що от поліція просто їздить. Поліція не просто їздить, поліція патрулює. Патрулює з превентивною профілактичною метою. Патрульні поліцейські, ну як вони побачать, що хтось десь порушує правила дорожнього руху? Вони ж мають їздити, слідкувати за учасниками дорожнього руху, відповідно виявляти ці порушення і притягувати порушників до відповідальності. Я вже говорила про те, скільки оформлено майже дві тисячі протоколів за керування в стані сп'яніння за півроку, але оформляють, звичайно, і за інші порушення. Я хочу сказати, що оштрафували більше ста пішоходів, які також переходили дорогу в невстановленому місці. А знаєте що? Тому що їх семеро вже загинуло тільки за ці півроку. І два чверті аварій саме з вини пішоходів. В тому числі, що люди переходять там, де не треба дорогу, і діти переходять дорогу, дорогу там, де не можна. На них також скоюються наїзди, і люди гинуть. Сім людей загинуло просто через те, що переходили дорогу в невстановленому місці. Тому їх треба притягувати до відповідальності. Хоча штраф, звичайно, дуже маленький. І знову ж таки, кожна людина, яка переходить, вона думає, що її це не торкнеться. Так само дуже в нас постійно є такі різні комплекси заходів під різними умовними назвами. Ну, ми це не пишемо, це нікому не потрібно, воно там називається чи безпечні шляхи, чи операція скутер, чи ще щось таке. Але Головне – це суть їхня. Суть у тому, що от в літній період зараз дуже привертаємо увагу до керування мототранспортом, мопедами та скутерами. Я вже згадувала, особливо в сільській місцевості. Ви знаєте, я сама була свідком і чула, як мої односельці удома розповідали, що да, купляють дітям мопеди, скутери, нехай їздять, а що до такого? Це ж засіб пересування. Я говорю, їм є шістнадцять років?
Угу.
Немає. Ну, тобто це вже найперше порушення, ще немає шістнадцять років, бо якщо дитині є вже, а це ще дитина, неповнолітній, якщо є шістнадцять років, він може пройти навчання і отримати посвідчення певної категорії і, в принципі, мати право керувати тим скутером чи мопедом. Але ж вони цього не роблять. Їм чотирнадцять-тринадцять років, батьки самі купляють їм мототранспорт, діти сідають, в'їжджають в дерево, перекидаються, їздять п'яні. Ну, хто за цим прослідкує? Хто за ними буде гнатися? Ви знаєте, так само було, є ж багато аварій, коли поліцейські нас доганяють і теж вчиняються дорожні транспорт, ну, чи блокують їх, і як зупинити? Та дитина буде тікати, перелякається, ну, ще, знаєте, потім перевернеться все ще проти поліції. Тому небезпечно і таких теж зловмисників, порушників переслідувати, хоча і це теж, звичайно, відбувається. Всі наші поліцейські офіцери в громадах, в селах цю роботу проводять. І більше ніж сімсот протоколів і постанов оформили саме на водіїв мопедів і скутерів, які е, їздять без права керування таким транспортним засобом.
Угу.
І все одно це людей не зупиняє. Саме тому це реально,
То, пані Ольго, правильно я розумію, що більшість оцих людей, котрі їздять на мопедах, ось цих мотоциклах, особливо десь в сільській місцевості, це саме є неповнолітні діти та неповнолітні люди.
я не знаю, чи більшість, там такої статистики немає, але поліцейські наші просять звертати увагу на те, що серед них дуже багато якраз неповнолітніх.
Угу.
Ні, ну є, звичайно, і повнолітні, які там їдуть на таких же ж транспортних засобах, ще потрібно мати спеціальне обмундирування, треба мати шолом, треба мати якісь інші захисні засоби.
Угу. Так, звичайно.
Ну ви ж самі можете заїхати в село, побачити, яка зараз спека, вони сідають в одних шортах і їдуть без нічого, вони думають, що нічого з ними не станеться. Ну, а старші так само чоловіки люблять і сідати теж, керувати такими транспортними засобами в стані сп'яніння. Ну, просто дуже реально болить за те, що самі ж дорослі наражають на небезпеку своїх дітей.
Пані Ольго, і от ви е, згадали щойно про те, що люди керують в стані сп'яніння, вже про це дещо більше в минулих наших запитаннях ви е, розповіли, але от е, мені цікаво, що люди донині не розуміють, очевидно, е, чому не можна сідати за кермо у стані сп'яніння. От бачимо, що статистика якраз е, дорожньо-транспортних пригод, аварій е, у такому стані зростає, кількість смертей також зростає, але і кількість, відповідно, штрафів, і суми штрафів теж ростуть, але люди чомусь цього не розуміють. Чому, на вашу думку?
Люди не розуміють, тому що я не скажу, що вони відчувають безкарність, ні, тому що є реально вироки, штрафи дійсно дуже величезні, це від сімнадцяти тисяч гривень і вище.
Мгм.
Хто сідає вдруге, втретє, в четверте, то штрафи ж там сягають і до сорока восьми тисяч гривень і так далі. Люди їх сплачують. Ви розумієте, люди мають ці гроші. Ну, відчуття власної безпечності, відчуття того, що зі мною нічого не станеться, що мене не, не затримають, не зупинить поліція.
Мгм.
Я хочу сказати, що не обов'язково може поліція зупинити. Якщо люди бачать навіть і в селі, і в місті нетверезого водія, вони можуть зателефонувати на лінію сто два чи своєму, якщо в селі поліцейському офіцеру громади, передати дані транспортного засобу, і його зупинять, і його оформлять. Ну, це потрібно присікти, тому що така людина буде їхати, ну, мало того, що вона десь покалічиться сама або пошкодить свій транспортний засіб, там вона може завдати шкоди іншим людям, вона може збити ваших дітей у вашому ж селі, у вашому місті. Тому це не є щось там, знаєте, накапати чи там здати. Це є нормальна громадянська позиція. У нас ще, я пам'ятаю, з часів, як я була, працювала в патрульній поліції, у нас були випадки, що громадяни самі перешкоджали руху нетверезого водія за кермом, але, звичайно, паралельно потрібно викликати поліцію, щоб, ну, там теж не зробити нічого зайвих, ніяких рухів. Але те, що завадити таким людям сідати за кермо, це, звичайно, може кожен, хто це бачить. І мені дивно, якщо це не відбувається. Тобто, реально за багато чим люди забувають про цю проблематику. Вона десь якось розпорошується, нівелюється. І ми привертаємо до цього увагу не тільки через те, що ми працюємо в поліції чи ще там щось таке. Ми просто розум... бачимо цю статистику, і ми розуміємо, що за цією кожною статистикою, за кожним числом стоїть людське життя, якісь травми. І я сама, якби не побачила от в суботу цю смертельну Д Т П, кадри якої ви показували, ви якраз проїжджали поруч, зупинилась. Мені було важливо зафіксувати, і як працює поліція на місці оперативно. Дуже швидко приїхали медики, ДСНСники, тому що жінку, яка загинула, заблокувало в автомобілі. Невідомо, чи там були подушки безпеки в цьому старенькому ВАЗі. Я не побачила натяку на ці подушки безпеки. Ну, але я там в цьому не експерт. Але бачите, знову ж таки, не, недостатньо обладнаний транспортний засіб. Дітям шість, вісім і чотирнадцять автокрісла там також не було в цьому ВАЗі, хоча діти до, е, в такому віці, маленькі двоє мали би по правилах пересуватися у е, дитячих автокріслах. І якби я не бачила, як ці діти плачуть, як ці діти кричать, і як їхня мама-водійка, яка вилетіла на узбіччя на кілька метрів, лежить нерухомо, ну, на щастя, вона жива, перебуває в реанімації.
Якби ці кадри не були перед очима, то, можливо, ми б і не привертали так до цього уваги, але й наші поліцейські це бачать щодня. Ми щодня бачимо ці жахливі кадри, ці фото, ці відео, і ми хочемо достукатись, докричатись до людей. Не робіть цих шкідливих маневрів на дорозі, краще пригальмуйте, та байдуже, що вам десь там всі сигналять. Дотримуйтесь тих правил, пристебнутися паском – це взагалі найлегше, що може бути. Купити автокрісло, ну це взагалі зараз не проблема, їх можна купити і від трьохсот гривень, ну тобто навіть люди не сильно великим достатком, але це реально може уберегти ваше життя. Бо навіть от коли швидше за все водійка була не пристебнута, якщо вона вилетіла з салону, тобто якби вона була пристебнута, то вона б і спрацювала подушка, то можливо вона б і травм ніяких не отримала, а так не пристебнута, подушок безпеки там взагалі ніяких нема, і вона випадає. Добре, що вижила.
Дійсно, добре, що вижила у цьому випадку, але, на жаль, статистика говорить дещо про інше. І, пані Ольго, дякуємо вам за те, що, так би мовити, намагаєтеся достукатися до громадян, все-таки дотримуватися правил дорожнього руху, адже якщо людина не думає про себе, то хай хоча б подумає про те, що вона може нашкодити оточуванню, своєму оточенню і, відповідно, якщо йде на якийсь ризик, то цей ризик може бути невиправданим не тільки для неї самої, а й для когось. Дякуємо, пані Ольго.
От я так я пишу.
Отож,
Подумайте про інших, якщо вам не важливі ви, ваша безпека, подумайте хоча б про інших.
так, так, так.
А хто їде, хоча б про своїх дітей, про свою ту стареньку маму, яка сиділа збоку. Ну, ми тут нікого не звинувачуємо в жодному разі, не даємо ніяких оцінок. Але, на жаль, це вже трагедія на все життя, і тут нічого не зміниш. Але так, увагу все-таки хочеться привертати. Нехай люди живуть.
Та і ніхто, знаєте, не змушує людей якимось чином жити, так як там, грубо кажучи, треба, чи хто як хоче, чи як Нацполіція хоче. Ніхто нікому не вказує, однак існують якісь загальні правила, існують якісь закони, і, відповідно, їх треба дотримуватися, аби не нашкодити і собі, і оточенню.
Дякую вам.
Дякую, пані Ольго, вам за включення, за те, що знайшли можливість розповісти, якою є ситуація із дорожньо-транспортними пригодами у нас в області. Тож нагадаю для наших глядачів і телеглядачів та слухачів, що з нами на сьогодні на зв'язку була начальниця сектору комунікації Нацполіції Волинської області Ольга Бузулук. На все добре, пані Ольго, і тримаємося.